Весняні тренди дві тисячі двадцять п'ять. Що купити прямо зараз? Збираюсь на побачення, тож давайте швиденько пробіжимось по трендам весни дві тисячі двадцять п'ять. Короткі шорти ще коротші, ніж бермуди. Хто знає їх альтернативну назву? Пишіть у коментарях. Мені сподобався комплект від Stash Concept і шорти від Lil Corner. Бохо-стиль. Легка багатошаровість, природні відтінки, вільні силуети. Але найбільше вразили міні-сукні в цьому стилі. Вони ще сексуальніші, ніж обтислі. Замовила одну на AliExpress. Скоро розпакую. Якщо цікаво, підписуйтесь. Гіпюр завжди в тренді, головне – якість. Ось зараз знайшла розкішну сукню. Ще один короткий варіант ідеально підійде під чорний піджак і високі сапоги. Буде бомба. Замша поза часом. Моя найкраща покупка – замшева куртка Massimo Dutti. Вписується в будь-який образ. Широкий пояс із заклепками. Ідеальний аксесуар для стильних луків. Шукаю референси для стилізації, а пояс уже знайшла в Zara. Як вам така ідея?